Як почати заробляти на крипті в дві тисячі двадцять четвертому році? топ п'ять інвестицій в крипту. Як заробити багато грошей на крипті в дві тисячі двадцять четвертому році? Потрібно вибрати правильний напрямок для заробітку, де є найбільше грошей і, відповідно, більше шансів примножити свій депозит. Але як вибрати ці жирні напрямки? Все просто, потрібно подивитися це відео, адже в ньому я розкажу топ п'ять найперспективніших ніш для заробітку на крипті в дві тисячі двадцять четвертому році. В кожній з цих ніш ми розберемо специфіку та її ризики, а також потенційний профіт, який тут можна отримати. Ну а тепер переходимо до підбірки. Друзі, тут ми зібрали найбільш грошові та перспективні ніші з прицілом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Почну з очевидного, самого хайпового напрямку минулого року – це ретродропи. Трохи для тих, хто тільки занурюється. Ретродропи – це спосіб отримання криптовалютних токенів за ранню участь у проектах. Ці проекти можуть включати в себе весь спектр від окремих блокчейнів до конкретних протоколів або сервісів. Їх велика кількість виходить на ринок кожні кілька місяців, але головне знаходити їх на етапах, коли ви ще можете активно брати участь в них. Що стосується прибутку, наприклад, за попередній рік, якщо ми візьмемо тільки хайпові проекти, які роздали дійсно жирно, то вони можуть роздавати до десяти тисяч доларів за один аккаунт. І якщо у вас є більше аккаунтів, то прибуток може сягати десятків тисяч доларів. Наразі ризики ретродропів є невеликими, але їх популярність поступово зменшується. Проте існує багато проєктів, які можуть роздавати токени за тією ж самою методикою, як, наприклад, Scroll, Linea або Polygon. Чому ера таких дропів проходить? По-перше, після проведення дропу з'явилася ще більша кількість мультиаккаунтів, і мультиаккаунти стали більш складними у використанні. Це сталося тому, що зараз важко отримати токени на один обліковий запис. По-друге, парадигма дропів змінюється і зараз виникають нові проекти, які надають токени за блокування коштів. Але перевага полягає в тому, що нові дропи можуть бути набагато більш вигідними. Наприклад, Solana, який, утримуючи Solana на рівні еквіваленту п'ятсот доларів, насипав токенів на обліковий запис від десяти до двадцяти тисяч доларів. У будь-якому випадку, хоч і змінюється парадигма, але дропи залишаються одним з найбільш перспективних напрямків на дві тисячі двадцять четвертий рік і наступні роки також. Наступним етапом є торгівля, яка є стійкою, нескінченною і імбовою. Вона забезпечує вигоду через можливість заробляти як на рості, так і на спаді ринку. У той час, як більшість інших ніш сильно залежать від циклів бичачого та ведмежого ринку.
В торгівлі я виділяю два напрямки стратегії. Перший – це трейдинг, який включає в себе більш активні операції від скальпінгу до середньострокового свінг-трейдингу. Другий – це інвестування, що передбачає довгостроковий підхід до створення портфелю. Почнемо з трейдингу. Якщо ви прагнете заробляти професійно на трейдингу, то без належного вивчення стратегії, управління ризиками та розуміння психології вам, на жаль, не обійтися. Так як трейдинг – це унікальне заняття, яке дає змогу заробляти як на зростаючому ринку, так і на падаючому. Але трейдинг вимагає спеціального підходу. В іншому випадку на великій дистанції ви ризикуєте зазнати втрат. Тут у світі трейдингу є кілька важливих уроків. По-перше, ніколи не розпочинайте свій шлях у трейдингу з ф'ючерсів, оскільки це може призвести до швидкої втрати депозиту. По-друге, будьте готові до того, що перший депозит може бути злитий, і завжди вкладайте в трейдинг лише ту суму, яку ви готові втратити, або, краще кажучи, ту, яку ви готові витратити на набуття досвіду. Наостанок хочу додати, що у трейдингу більше значення має не сама стратегія, а психологія та правильне управління ризиками. Тому важливо правильно розставляти пріоритети під час вивчення цих аспектів. Тепер щодо інвестиційної стратегії, яка полягає у тривалому утриманні активу. Простіше кажучи, коли ви купуєте монету і утримуєте її доти, поки її вартість не зросте. Оскільки навіть якщо ви придбали монету на піку її ціни, ви все одно можете залишитись з нею, чекаючи на зростання її вартості. Це своєрідна сфера, де ви можете компенсувати свою недосвідченість за допомогою терплячого очікування. Трейдинг, якщо до нього підійти належним чином, може забезпечити вам змогу заробляти як на зростаючому, так і на падаючому ринку. Вибір між активною торгівлею та інвестиційною стратегією залежить від вас. Проте варто знати, що трейдинг за статистикою не підходить для всіх, тому що вимагає особливого темпераменту і великої посидючості та терпіння. Проте, якщо вам подобається активна торгівля, то оптимальним варіантом для вас може стати комбінований підхід, коли ви використовуєте як активну торгівлю, так і стратегію інвестування, щоб максимізувати свій прибуток. Наприклад, у своєму довгостроковому портфелі ви можете тримати біткоін та ефір, а також активно торгувати альткоїнами. Навіть у випадку збитків від активної торгівлі ви можете компенсувати частину або всі збитки за рахунок прибутку зі свого довгострокового портфелю. Потенційний прибуток від торгівлі може бути дійсно високим. Хороші трейдери можуть показувати п'ятнадцять-двадцять відсотків на будь-якому ринку на місяць. Це потроєння вашого прибутку за рік. Додайте сюди ще й інвестиційний портфель, який за рік бичачого ринку може зробити до десяти іксів.
І ви будете отримувати колосальний прибуток у торгівлі, як у способі заробітку. Звичайно, існує багато ризиків, але основний серед них – це безумовно коливання курсу, різкі зміни цін, які можуть вплинути на ваші інвестиції. Іноді такі зміни можуть спонукати вас до продажу монети з метою зменшення збитків, але всі ці ризики можна мінімізувати дуже простими способами. По-перше, важливо використовувати ризик-менеджмент, тобто ніколи не ризикуйте вкладати в одну монету більше, ніж ви можете дозволити собі втратити. По-друге, велику роль відіграє психологія. І нарешті важливо постійно вдосконалювати свою стратегію у цих аспектах, що дозволить вам заробити досить багато на криптовалютній торгівлі. А щоб мінімізувати ваші ризики, в описі під цим відео я залишу посилання на найкращу біржу криптовалют Binance. Заходьте та реєструйтесь. Ще одна перспективна галузь – це заробіток на децентралізованих фінансах, відомих як DeFi. Це стійка сфера, яка пройшла через випробування часу і, безперечно, залишається з нами на довгий час. У DeFi заблоковано понад п'ятдесят мільярдів доларів у різних ризикових протоколах. Заробіток в DeFi зазвичай здійснюється за рахунок забезпечення ліквідності. Це означає, що ви блокуєте свої монети у якомусь протоколі, забезпечуючи його ліквідність, і отримуєте винагороду за це у власних активах або в монеті протоколу, у якому ви заблокували свої кошти. У сфері DeFi існує широкий спектр стратегій від простих до складних. Наприклад, ви можете заблокувати свій ефір у протоколі ліквідного стейкінгу, такому як Lido, і отримувати прибуток у вигляді декількох відсотків щорічно. Але якщо ви маєте на увазі збільшення свого доходу з декількох десятків відсотків до декількох сотень відсотків, вам знадобиться докладніше вивчити роботу пулів ліквідності, концентрованої ліквідності платформи для укладання угод і ліквідного стейкінгу. Заробіток у сфері DeFi є особливим тим, що він має більш пасивний характер, ніж більшість інших методів криптосфері. Однак він також приносить більше ризиків, оскільки крім тимчасових витрат чи зменшення вартості монети, яку ви отримуєте в різних протоколах, існує ризик злому самого протоколу, що може призвести до повної втрати вашого капіталу. Проте, незважаючи на це, DeFi є прекрасним способом заробітку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Навіть якщо ви не плануєте заробляти сотні відсотків на своїх вкладених коштах у DeFi, ви можете скористатись простими інструментами для отримання додаткового прибутку з ваших активів. Далі у нас є сегмент ен еф ті. Ця ніша унікальна тим, що дозволяє вам заробляти перші гроші абсолютно без вкладень.
Заробіток у сфері N F T в основному полягає в пошуку перспективних колекцій N F T з метою витягнути з них цінні предмети і збільшити їхню ціну, щоб потім продати їх на вторинному ринку з прибутком. Одним із останніх наочних прикладів є Champion Tactics, де за мінімальну вартість, що складається лише з комісії в ефірі, кожну з N F T-шок можна було продати за більше ніж нуль цілих дві десятих ефіру. Якщо ви хочете підійти до цього професійно, ви можете створити повноцінну ферму на сервісі, де топові колекції регулярно проводять розіграші V L для своїх N F T. Хоча ринок N F T є ризикованим, він також відкриває шалені можливості для заробітку в дві тисячі двадцять четвертому році. Цей сегмент продовжуватиме розвиватись і розширюватись новими напрямками, такими як ординали. Більше того, багато колекцій N F T відтепер рухаються в напрямку гейміфікації, що робить заробіток на них більш різноманітним і прибутковим. Геймінгові проекти N F T, крім зростання вартості їх колекцій, можуть випустити власний токен та винагородити його холдерів дропом того самого N F T. І це може бути значний дроп. Це були основні топові напрямки, які ми виділяємо з прицілом на зростаючий ринок, щоб максимізувати свою прибутковість за цими напрямками. В описі під відео залишу посилання на Binance, де ви зможете реалізувати свої стратегії в криптовалютному бізнесі. Пам'ятайте, завжди комбінуйте кілька способів заробітку. Наприклад, якщо ви фахівець в інвестуванні, то вам не потрібно глибоко розбиратись в ретродропах, щоб забирати деякі з них. Дуже хороша зв'язка – це DeFi і ретродропи. Наприклад, ви можете прилаштувати свій ефір у протокол ліквідного стейкінгу EigenLayer і отримувати прибутковість на свій ефір. Використовуйте всі переваги заробітку в крипті, доки вона дає це зробити. У мене все, друзі. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.